Завдяки різним експедиціям люди змогли відкрити і освоїти нові землі та нові шляхи. Проте далеко не всі експедиції були успішними. Деякі з них безслідно зникли і часто їхня доля невідома і досі. Нещодавно в мене на каналі вийшов топ п'ять зниклих безвісти експедицій. На прохання глядачів я продовжую цю тему і сьогодні уже топ сім зниклих безвісти експедицій. Як і минулого разу, я буду йти у хронологічному порядку. Експедиція братів Вівальді. У середньовіччі Генуезька республіка разом з Венецією домінувала у Середземному і Чорному морях. Підприємливі генуезці контролювали торгові шляхи на схід. Задовго до португальських експедицій Генуя організувала власну експедицію у пошуках морського шляху в Індію в обхід Африки. Мандрівку очолювали брати Гвідо та Уголіно Вівальді. На двох галерах мандрівники вирушили з Генуї у травні тисяча двісті дев'яносто першого року. Експедиція рушила уздовж узбережжя Африки й безслідно зникла, ніякої інформації про її долю немає. Проте всередині п'ятнадцятого століття керівник однієї з португальських експедицій до Африки Антоніотто Усо ді Маре повідомляв про свою зустріч біля гирла Гамбії з нащадком вцілілого учасника експедиції братів Вівальді. За його словами, один корабель загинув, а екіпаж іншого захопили у полон місцеві мешканці. Експедиція Хауме Феррера. Про цю експедицію є дуже мало інформації. Уродженець Каталонії Хауме Феррер був капітаном корабля на іспанському острові Майорка. У тисяча триста сорок шостому році він вирушив в експедицію до Африки у пошуках так званої Золотої річки, про яку ходило чимало легенд серед моряків. Вважається, що скоріше за все під цією річкою мали на увазі річку Сенегал. Проте Феррер безслідно зник, можливо, він загинув під час шторму. Експедиція Корте-Реала. Наприкінці п'ятнадцятого століття португальці відкрили морський шлях до Індії. Проте, крім цього, вони також провадили експедиції в західному напрямку до берегів Північної Америки. Дізнавшись про відкриття англійського мореплавця Джона Кабота, до речі, про нього в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, португальський король Мануель Перший відправив на північний захід експедицію на чолі з Гаспаром Корте-Реалом. Цей моряк був обраний не випадково, адже у тисяча чотириста сімдесят третьому році він разом з своїм батьком уже плавав у цих водах і за непідтвердженими даними міг дістатися Північної Америки. У тисяча п'ятисотому році Корте-Реал досяг Гренландії, правда думаючи, що це Східна Азія. У тисяча п'ятсот першому році мандрівник добрався до берегів сучасної Канади, після чого безслідно зник. Наступного року на його пошуки вирушив його брат Мігель, проте й він зник безвісти. Експедиція Джеймса Найта. На початку вісімнадцятого століття англійська компанія Гудзонової затоки спробувала відкрити північно-західний прохід у Тихий океан.
У тисяча сімсот дев'ятнадцятому році два її кораблі під загальним керівництвом одного з директорів компанії Джеймса Найта вирушили у подорож. Проте біля Мармурового острова на півночі Канади кораблі зазнали аварії, і учасники подорожі були змушені зимувати на цьому острові. Проте всі вони загинули від холоду і хвороб. Лише у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році їхні останки виявив дослідник Канади Семюель Грін. Експедиція Франкліна. Разом із зниклою експедицією Лаперуза ця мандрівка є однією з найвідоміших зниклих експедицій. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році британське адміралтейство спорядило велику експедицію у пошуках північно-західного проходу. Було залучено два кораблі «Еребус» і «Терор», які у минулому брали участь в експедиції Росса до Антарктиди. Обидва судна мали парові двигуни, а екіпаж отримав запаси харчів на три роки. Очолював експедицію сер Джон Франклін. Син купця, він зробив успішну кар'єру у британському флоті, брав участь у Трафальгарській битві і декілька років мандрував Канадою. Під його керівництвом було двадцять чотири офіцера і сто десять матросів. Експедиція вирушила у море дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Востаннє її бачили біля берегів Канади у липні, з того часу доля її учасників була невідомою. Два роки про Франкліна ніхто нічого не чув. Врешті-решт, під тиском його дружини адміралтейство таки почало пошуки зниклої експедиції. У пошуках Франкліна спершу брали участь одинадцять британських і два американські кораблі. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році їм вдалося на острові Бічі знайти рештки зимового табору експедиції і могили трьох її учасників. Морська рятувальна експедиція тисяча вісімсот п'ятдесят другого року сама ледве не загинула, і чотири з її п'яти кораблів були покинуті на льоду. Протягом п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття декілька сухопутних експедицій на півночі Канади в місцевих інуїтів змогли знайти ряд особистих речей учасників експедиції. На острові Кінг-Вільям у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році було виявлено рятувальну шлюпку з останками двох моряків і речами з кораблів Франкліна. В тому ж році там же було знайдено й записку від учасників експедиції, у якій вони повідомляли про свою трагічну долю. Виявилося, що в тисяча вісімсот сорок шостому році кораблі експедиції були затиснуті льодами біля острова Кінг-Вільям. Чимало мандрівників згодом померло внаслідок отруєння свинцем через неякісно проведену пайку банок для консерв з продовольством. Ті, хто вижили, вирішили добратися до британських володінь у Канаді сушею. Проте похід у суворих кліматичних умовах завершився трагедією. Сам Франклін помер одинадцятого червня тисяча вісімсот сорок сьомого року, а інші мандрівники померли пізніше від голоду і хвороб. Історія зникнення експедиції Франкліна стала сюжетом для численних книг, документальних і художніх фільмів. Експедиція барона Толя. Наприкінці дев'ятнадцятого століття провідним російським дослідником Арктики був остзейський німець барон Едуард фон Толь.
Він прагнув знайти легендарну землю Саннікова, острів Привид у північному Льодовитому океані, про який ходили чутки ще з початку дев'ятнадцятого століття. У тисяча дев'ятисотому році Толь на кораблі «Заря» вирушив у плавання. Серед учасників експедиції був і лейтенант Колчак, майбутній лідер російських білогвардійців. Корабель вмерз у лід, і Толь безрезультатно відправляв групи на санях у пошуках землі Саннікова. Подорож тривала два роки, мандрівники пережили дві суворі зимівлі. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот другого року Толь у супроводі чотирьох людей залишив судно і на, і на санях вирушив досліджувати острів Беннета. Після завершення усіх робіт мандрівників мала підібрати Заря, на той час судно уже мало звільнитися від льоду. Колчак критикував наміри Толя, але барон вперто вірив у свою удачу. Поки Толь мандрував, Заря і дійсно вирвалася з льоду, проте незабаром їй знову затерло льодами і почався її дрейф на південний схід. На додачу закінчувалося вугілля. Через це дістатися до острова Беннета судно не змогло, натомість Заря відпливла у Тіксі. Наступного тисяча дев'ятсот третього року Колчак на чолі рятувальної експедиції дістався цього острова, проте вже нікого не знайшов. Йому вдалося знайти лише залишену записку Толя, згідно якої мандрівники ще були живі у жовтні тисяча дев'ятсот другого року. Експедиція Русанова. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році російський уряд відправив експедицію до острова Шпіцберген, щоб захопити його вугільні родовища. Очолював цю мандрівку на судні «Геркулес» геолог Володимир Русанов. Експедиція успішно дослідила вугільні поклади острова, завдяки чому Росія змогла пред'явити свої претензії на Шпіцберген. Але потім Русанов без дозволу уряду вирішив ще дослідити північний морський шлях. Він переплив Баренцеве море, але далі зник безвісти. Рятувальна експедиція нічого не знайшла. Лише у тридцятих роках на островах Мона в Карському морі було знайдено рештки одягу та особисті речі учасників експедиції, а також блокнот Русанова. Обставини загибелі цієї експедиції досі невідомі. На сьогодні це поки що все. Звісно, що є й інші зниклі безвісти експедиції. Я й сам про багато з них вперше почув. Якщо ви знаєте ще якісь зниклі експедиції, пишіть про них в коментарях, зробимо ще одну частину. Дякую за увагу. До нових зустрічей!